Уявіть, що ваша дитина йде до школи не як на каторгу, де її чекають лише стрес, перевантаження та розрив з реальністю, а навпаки, з радістю біжить туди, як на захоплюючу пригоду. Вважаєте це малоймовірним? Зважаючи на поточний стан речей у сьогоденній освіті, ви не зовсім далекі від реальності. Але якщо подумати, якою мала б бути освіта, яка б влаштовувала вас, захоплювала ваших дітей і мотивувала та підтримувала вчителів, такі нелегкі, але дуже важливі для кожного суспільства справі. Але ви не повірите, для цього не потрібно знову вигадувати велосипед. Всі працюючі кейси вже давно існують, протестовані та довели свою ефективність в країнах Європи та США. Нам лише потрібно зрозуміти, чого не вистачає в нашій системі освіти, і якісно інтегрувати її в нашу українську реальність. Бо якісна і продуктивна освіта – це надійний фундамент будь-якого прогресивного суспільства. Тож щиро запрошую вас до розмови, де ми розглянемо всі недоліки та можливі покращення нашої з вами української системи освіти. Долучайтесь за цим посиланням, буде цікаво, інформативно і актуально. А ваш лайк, підписка і коментар будуть кроком до змін. Надихайтеся!